Вітаю! Ми сьогодні знаходимося на тренувальному полігоні кінологічної служби рятувальників Хмельниччини. Саме тут щодня відшліфовують навички, які рятують життя. І сьогодні у нас в гостях людина, яка знає про все це зсередини. Володимир, інструктор службового собаківництва. Вітаю вас!
Вітаю.
І почнемо з найголовнішого. Розкажіть, будь ласка, детальніше про себе.
Я майстер-сержант служби цивільного захисту Шевченко Володимир Михайлович. Служу в даному підрозділі з 2019 року. Ми з Небраскою зустрілись також в 2019 році, де я проходив навчання на кінолога.
Скільки наразі собак знаходиться у вашому підрозділі?
В нашому підрозділі за штатом знаходяться дві службових собаки. Це лабрадор-ретривер Небраска, яка спеціалізується по пошуку людей в техногенних завалах і пошук людей в лісі заблукалих. А також є німецька вівчарка Джек Зотерхоф, яка спеціалізується по пошуку людей по запаховому сліду в природному середовищі.
Чим займаєтесь, коли немає викликів, та як дієте, коли вони до вас надходять?
Службові собаки вимагають дуже багато часу за їхнім доглядом. Робити їм ветеринарне обстеження, також вичісувати, купати, тренуватися з собаками. Це все входить в наш повсякденний робочий час. Якщо виникають виклики, швидко збираємося, укомплектовуємо машину та виїжджаємо за місцем призначення.
Якими якостями має володіти кінолог?
Перш за все, кінолог має володіти якостями витримки та наполегливості, адже собаки, дресирування самих собак – це дуже важка і праця, яка займає дуже багато часу. Щоб навчити собаку досконалому виконанню поставлених задач, треба приділяти їй чимало уваги.
Розкажіть, будь ласка, які породи найчастіше залучаються до кінологічної служби та чому?
В структурі ДСНС більшість порід – це лабрадори, німецькі вівчарки та малінуа. Адже ці собаки мають хороший хист до пошуку і також дуже хорошо підлягають дресируванню.
Які виникають труднощі під час дресирування собак та які у вас є особливі ритуали?
Кожна собака, вона також індивідуальна, як і людина. У кожної собаки є свій характер, свій норов, і вони себе по-різному поводять. На початковому періоді дуже тяжко підібрати підхід до самої собаки, щоб ви працювали в тандемі.
Адже собаки розуміють по-своєму, ви даєте команди по-своєму. Щоб це все з'єдналося, треба дуже багато часу, щоб ви розуміли з півслова один одного.
А які особливі ритуали у вас є?
Ритуали в нас в Небраски є, як вона йде по пошуку по завалу, собаці на завал забороняється заходити з будь-яким додатковим спорядженням. Тобто, щоб собака не зацепилась десь за якусь проволоку, за ошейник чи ще щось. Тобто, і в нас виробився ритуал, якщо підвожу я собаку до зруйнованої будівлі, собака вже відчуває, що вона має працювати. І коли я знімаю з неї ошейник, вона вже практично готова до виконання своїх обов'язків. Лише подається команда, і собака включається і починає працювати. Ось, люди!
А щодо Джека, які в нього особливі ритуали?
Джек, природне середовище, скажімо так, його вже спонукає заводитись до роботи, але коли кінолог надіває на нього шлею, це йому дає поштовх, позив, що собака повинна вже починати працювати, і після занюхування річі від потерпілого собака включається і йде вже по сліду.
Як собаки отримують допуск до пошукових робіт?
В структурі ДСНС проходить щорічна атестація службових собак. Тобто кожного року ми виїжджаємо на атестацію, де здається два екзамени по слухняності та пошуку. Кожна собака має свою групу оцінок, тому що є різні види кваліфікації собак. Вона може працювати по рівню А, по рівню Б. Тобто, чим більше собака служить, тим рівень її працездатності підвищується.
Розкажіть, будь ласка, про найемоційніший виїзд, який запам'ятався вам за період служби.
До повномасштабного вторгнення ми працювали загалом по людям, які загубилися в лісі, але так сталося в країні, що почалась війна. І останній з наших таких виїздів це був прильот по місті ракети по місті Хмельницькому під час масованої атаки, де була зруйнована будівля. Було дуже морально і психологічно важко працювати, та як це тіла загиблих, це зруйнована будівля, це Собаці також на той час було дуже тяжко, тому що йшов крижаний дощ, все було слизьке, собака падала, собака. Ну, погодні умови не сприяли дуже роботі. Вона безпосередньо виконувала свої обов'язки до команди нашої «Відбій».
Розкажіть, будь ласка, чи обов'язково мати при собі якісь особисті речі людини потерпілої, щоб собака почав його шукати?
В даному випадку лабрадор Небраска у нас шукає людей в вільному пошуку. Їй не потрібна річ. Ми обстежуємо територію згідно квадратів, виділених квадратів. Тобто собака в вільному пошуку бігає і шукає запах людини. Якщо вона його знаходить, вона його обозначає обгавкуванням. В випадку німецької вівчарки Джека йому, звичайно, потрібна річ, тому що він йде по запаховому сліду, який людина залишає після себе. Але це теж залежить від своєчасності виклика. Чим раніше люди звернулися до нас, тим більше шансів і можливостей нас знайти потерпілу людину. Адже запах і погодні умови також грають велику роль в цій ситуації.
Наскільки важлива роль собак у службі порятунку?
Скажімо так, ми, люди, більш схиляємося на те, що бачимо, і те, що чуємо. Не завжди потерпілий, який знаходиться в небезпеці, може бути в зоні нашого погляду або може подавати якісь ознаки своєї присутності. А в собаки є дуже чутливий нюх, який їй дає знайти ту людину без не обов'язково на слух, не обов'язково в зоровому погляді. Вона більш його відчуває по запаху. Тому і от ефективність виражається в тому, що те, що ми не бачимо і не чуємо, собака все-таки може знайти.
Що найбільше вас мотивує у службі?
Ну, звичайно, моя мотивація от сидить. Це радість кожен день, коли приходиш, вона тебе зустрічає, вона до тебе ластиться, вона тебе хоче облизати, показати, що вона готова працювати. І, звичайно, мотивація знайти, якщо сталася неприємна вже ситуація, показати свої здібності, допомогти людям.
Розкажіть, будь ласка, яка найулюбленіша команда у собак?
Найулюбленіша команда, ну це, мабуть, вже після всіх, якщо, наприклад, йде тренування, після тренування собаці дається час на свободний вигул. Тобі ж в мене команда це йде гуляй.
Скільки в середньому часу собаки перебувають на службі?
Ну, собаки на службі перебувають до 8 років. Ну, якщо собака виконує свої обов'язки, то пошукові якості в неї не втрачені, то при хорошій здачі атестації собаці можуть продлити вік перебування на службі.
Якщо собака не проходить повторну атестацію, яка подальша її доля?
Ну, зазвичай собаки залишаються разом з кінологами. Вони в свою чергу провели не один час доби, не один рік разом. В них є прив'язаність і, звичайно ж, комусь віддати свою споріднену душу дуже тяжко.
І ще запитаннячко, якщо не кінологом, то ким ви бачили б себе у цій службі?
Ну, в першу чергу ми є рятувальники-кінологи. Тобто, якби не було такої служби, як кінологія, ми все-таки залишаємося рятувальниками. І допомагати людям – це наша професія, яка цінується людьми, і їхня подяка за нашу працю – це є кращий стимул для дальнішої роботи.
Тепер ви знаєте про те, як працює кінологічна служба, чим живуть її фахівці та як готують чотирилапих до серйозної роботи. Володимире, дякую вам за змістовну та цікаву розмову. А вам, глядачі, дякую, що були з нами. Не пропустіть черговий випуск рятувального подкасту. До зустрічі!
Рабо! Суперпес! Суперпес!